Кропивницький. Хочу вам показати, у нас було надходження товару, що у нас є в наявності. Тож переключимо екран та подивимося. Так, в наявності картоплекопалочка, Польща. Ціна тридцять шість тисяч п'ятсот гривнів. Поприїжджали культиватори-окучники для картоплі. Кому цікаво, ціна п'ятнадцять триста гривнів. Шифенги триста п'ятдесят. Так як ми трошки на цій неділі спродалися, то ще трошки підвезли. Так, привезла, приїхала Джинма п'ятсот четверта з кабіною. Теж вона сподобалася нашим клієнтам. За хорошу ціну, повноцінна п'ятдесяточка. Ціна її дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Косілка метр тридцять п'ять Віракс. Ціна її тисяча чотириста. Причіп двохтонний, самоскидний, сімдесят три тисячі гривнів. Косілка Віракс метр двадцять п'ять, тисяча триста двадцять доларів. Грунтофрези ка ен ер метр сорок, ціна вісімсот доларів. Також приїхали шифенги двісті сорокові, ціна три тисячі чотириста. Так, плужки, висока, низька стійка, борони. Е, ще одна копалочка. Є в червоному кольорі, є в зеленому кольорі. На будь-який вибір. Так, далі по трак-, по так-, тракторцям. Зібрали ми ось під клієнта. Сонце. Зібрали ми під клієнта. Це у нас сама дешева двадцять четвірка, яка є на ринку України. Повнопривідна, трьохциліндрова з КМовським двигуном триста вісімдесят п'ятим, бокова куліса, вісім передач вперед, дві назад. Це у нас Булат двісті сорок чотири Ель. Те, що зібрали під клієнта. Ось уже, дивіться, оновлена панель автомобільного типу, бокова куліса, почти рівна підлога. Так, ззаді навіска. Теж така мощна навіска стала. Була вона ще трохи менша. Ось тракторець. Ціна п'ять сімсот. Звичайний двісті сорок четвертий на шість передач вперед, дві назад, п'ять сто. Ой, вибачаюсь, п'ять триста. Є в наявності. Так, отримали ми SOLIS сто п'ятий. Люди цікавились. Тож вже приїжджали, сьогодні тестували. Ціна його тридцять одна п'ятсот.
Якось треба зайти, щоб не було у нас сонця. Давайте з цієї сторони почнемо. Так, Джинма п'ятсот чотири. Ціна її без кабіни вісім п'ятсот. Повноцінна теж п'ятдесятка з КМовським двигуном чотириста дев'яносто п'ятим. Реверсивна коробка. вісім передач вперед, вісім назад. Примусова задня гідравліка, розподільник. Ось можете побачити такі циліндри. вісім п'ятсот. Потім Orion чотириста чотири. У нас двісті сорок чотири, вибачаюся, з примусовою теж гідравлікою, теж з реверсом. Ціна сім сто. Кому цікаво. Так, джинми звичайні. Джинми звичайні. Ціна шість вісімсот на вузькій резині. КМовський двигун з ходозменшувачем. Тобто тут шістнадцять передач вперед, чотири назад. Далі це у нас Сінтай. двісті сороковий задньоприводний. Джинма чотириста чотири. Ціна її сім сімсот. Ловол двісті сорок чотири, вузька резина, ціна сім сто. Реверсний сім чотириста, широка резина сім триста. Так, це у нас теж Ловол. Ловол триста п'ятдесят чотири, ціна сім вісімсот п'ятдесят. Оріон Р Ф чотириста чотири, сім дев'ятсот, чотирьохциліндровий, примусова гідравліка, розподільник. Дуже класний тракторець, рівна підлога тут уже, під сидінням, можете бачити, автомобільного типу панель. Ось такий тракторець коштує сім тисяч дев'ятсот доларів. Це у нас теж Оріон. Ще не приклеїли, наклейку приклеїмо. По БУ, в принципі, нічого не змінилось, там тільки додалася одна моделька, у нас теж приїхала. Це у нас Янмар А Ф двісті п'ятдесят вісім сто. Це у нас Хіномото двісті двадцять сім двісті, Mitsubishi ем Т двадцять чотири шість сімсот, Кубота джі ті дев'ятнадцять сім триста і Кубота джі бі вісімнадцять сім п'ятсот. Далі, е, гарна новина, я вже казав, викладав, у нас е, зараз почалися акційні знижки, літні знижки на тракторці SOLIS на модельку двадцять шість Екстра і на звичайну двадцять шосту модель Екстра на сьогоднішній день коштує вісім тисяч сімсот доларів, звичайний вісім тисяч п'ятсот доларів, триста доларів знижка, що на екстру, що на звичайний. Так, це у нас Булат двісті сороковий, Задньоприводний з КМовським двигуном. Ціна чотири тисячі двісті. Булат п'ятдесятисильний, чотирьохциліндровий, повнопривідний. Ціна вісім тисяч доларів. Ловол двісті сорок чотири з кабіною, з реверсом. КМовський трьохциліндровий двигун, ціна дев'ять тисяч доларів. Далі Ловол п'ятсот чотири звичайний без кондиціонера, шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Це ми вчора отримали Ловол п'ятсот чотири Pro, синхронізована коробка передач з кондиціонером, ціна вісімнадцять п'ятсот. SOLIS п'ятдесят ер ікс реверсний, двадцять чотири тисячі доларів. І гарна знижка діє на SOLIS сімдесят п'ять. Чотирьохциліндровий турбований двигун з кондиціонером. Ціна його двадцять вісім п'ятсот. Так, ну і сто п'ятка. сто п'ятка всі знають, тридцять одна п'ятсот в наявності. Вже на майданчику, приїздіть, тестуйте. Тож, друзі, кому цікаво, кому ще потрібна техніка, е, приїздіть. Ми знаходимося за адресою місто Кропивницький, вулиця Героїв Рятувальників, сімнадцять А, біля оптово-овочевого ринку. Е, Контакт мій телефону нуль п'ятдесят нуль тридцять сім нуль сім вісімдесят сім. Телефонуйте, замовляйте, приїжджайте, тестуйте. Всім гарного дня. Слава Україні!